Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка передбачає бронювання максимум половини рятувальників. Про це повідомляє народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Відомо, що крім надзвичайників, в урядовій постанові обмежили також бронювання співробітників Національної поліції, органів прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державної кримінально-виконавчої служби, служби судової охорони та судів. Тим часом уряд готує постанову, яка дозволить 17-річним українцям, які перебувають за кордоном, отримати відтермінування від військового обліку до повернення в Україну або до кінця воєнного стану. Про це повідомила віце-прем'єрка і міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, змушувати студентів немобілізаційного віку їхати в Україну, щоб пройти відповідні процедури, лише збільшить навантаження на ВЛК і не допоможе в мобілізації. Нагадаю, раніше в Міністерстві оборони повідомляли, що українцям за кордоном, яким виповнилося 17 років, потрібно повернутися в Україну та стати на військовий облік в територіальних центрах комплектування та соціального захисту. Своєю чергою в сухопутних військах пояснювали, що юнакам, які не стали на військовий облік, надсилатимуть повістки. Ну, досить цікава ситуація, от якраз ось із мобілізацією ДСНСників. От саме цю категорію чомусь обрали, можливо, не інші категорії, а саме цю категорію, які борються з наслідками ракетних атак сьогодні Російської Федерації.
Ну, дивіться, да, за великим рахунком це дійсно викликає більше питань, і вони і досі поки що відкриті, попри те, що дійсно сьогодні уряд ухвалив зміни до так званої 76-ї постанови, яка регламентує порядок бронювання. На Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки було представлено тиждень тому проект цих змін. Члени комітету надали всі свої зауваження та рекомендації щодо приведення у відповідність до норм закону про мобілізацію цієї постанови Кабміну, якою вона вийшла наразі, якою ухвалена, я поки що не знаю.
Угу.
Але дійсно в проєкті було зазначено про 50% бронювання Нацпол, те, що ви перелічили, ДСНС, ДБР і так далі, і так далі, і так далі. Там зазначається 50%. І це дійсно незрозумілим і алогічним є. Адже коли в тій же самій постанові в проєкті, я буду говорити про проєкт, тому що кінцеву редакцію того, що ухвалив сьогодні Кабмін, поки що ніхто не бачив. Так от, в проєкті на фоні 50% бронювання ДСНС фігурує, наприклад, 100% бронювання, а тепер увага, патронатних служб всіх судів. Тобто всіх рівнів, не загальнонаціональної, загальної юрисдикції, а всіх. І от ви мені скажіть, користь для держави під час дії воєнного стану від наявності 50% ДСНС чи 100% патронатної служби судів? Де буде більше? Ну, з моєї точки зору, вона є очевидною. Тому те, що сьогодні ухвалив уряд з якимись доопрацюваннями, будемо дивитися, що вийде по факту. І якщо вона знову ж таки буде зберігати кричущі і логічні норми, а також буде протирічити нормам закону про мобілізацію, як попередні дві постанови, які схвалив уряд, будемо вимагати знову ж таки від Шмигаля приведення у відповідність до чинного закону і до логічних потреб держави під час дії воєнного стану, порядку бронювання щодо найбільш критичних як галузей, так і сфер діяльності України.
От оці норми закону про мобілізацію з 18 травня, які вступили в дію. От те, що ви побачили, можливо, от на практиці, як воно діє.
Так само, як і перша редакція закону про мобілізацію від Кабміну. Діє воно, на жаль, як кульгава качка, тому що уряд, виконавча гілка влади, попри те, що під час підготовки закону про мобілізацію йшло достатньо багато часу, виявилась не готовою до запровадження ефективних дієвих механізмів, наприклад, щодо навіть оновлення даних або взяття на облік. Тому що якщо в законі прописано три механізми для громадян України віком від 18 до 60 щодо оновлення своїх даних, де зазначається або через ТЦК СП, або через Резерв Плюс, або через ЦНАП, який так само буде вам допомагати відкрити Резерв Плюс,
Угу. Ну, з самого початку всім так пояснили.
і термін на все це, про все у вас 60 днів.
Так.
І з одного боку я можу казати, що я пишаюся нашим народом, тому що на відміну від прагнень нав'язати меседж, наратив, як хочете, називайте, про те, що українці – це нація ухилянтів, під час обговорення закону про мобілізацію, який пушився скрізь, кількість людей, яка свідомо пішла і оновила, або відкрила і оновила свої дані через Резерв Плюс, а це вже майже 2 мільйона громадян, наскільки мені відомо, доводить, що українці не збираються ухилятися. Українці абсолютно відповідально підходять до цього питання. Їм сказано 60 днів, у вас є різні механізми, будь ласка, виконайте свій обов'язок. Вони пішли і почали виконувати. Але далі вони вперлися в неспроможність тих механізмів, які прописані в законі, надавати ці послуги. Повертаємось до ТЦК СП. Є певні категорії громадян, які зняті з військового обліку за різних причин. Хтось знятий, тому що там Виїхав за кордон. Абсолютно легально, в правовий спосіб, зібравши документи, подавши їх і знявшись з військового обліку, виїхав. Да? І для того, щоб йому тепер стати на військовий облік, йому потрібно взагалі повернутися протягом 30 днів. Чому 30 днів, а не 60 днів? Ну, на оновлення даних 60 днів. А чому для того, щоб стати на військовий облік, 30 днів? Хто давав повноваження Кабміну встановлювати ці ідіотичні терміни, які суперечать закону?
Пані Ірино, в мене інколи враження, що ті, хто пропонував ці норми, вони ніколи не приходили в ТЦК і не бачили, як вони працюють взагалі. Вони не заходили в всі будівлі, вони не знають, як відкриваються, з якої сторони відкриваються двері.
100% під бронюванням. <laughs> Ті, хто це прописує, 100% під бронюванням знаходився, ви так хочете сказати.
А, тому вони і не знають, можливо, вони адрес не знають цих ТЦК.
Або щоб оформити відстрочку, абсолютно свідомо громадяни пішли куди? В єдиний із трьох можливих механізмів – це ТЦК СП, відстоюючи по добі, по дві доби, по три доби черги з 5 ранку. Про це пишуть всі.
Очікуючи на рішення комісії.
Абсолютно правильно. Розумієте, тобто держава, встановивши обов'язок, не дала дієвих механізмів виконання цього обов'язку. Відповідно, Європейська солідарність вважає за необхідним негайно розглянути і пролонгувати термін щодо оновлення своїх даних або щодо необхідності поновитися на військовий облік. 60 днів через ТЦК всі, хто мають потребу це зробити, але обмежені виключно ТЦК, просто неспроможні зробити через ТЦК. Не тому, що вони не хочуть виконати свій обов'язок, а тому, що держава не забезпечила збільшення кількості працівників ТЦК, роз'яснення, порядки для ТЦК, які перестали б займатися протиправною діяльністю, як зараз називають бусиковою мобілізацією, попри те, що люди йдуть, оновлюють свої дані. Чим ви займаєтесь? Для чого ви робите картинку, яка знову ж таки породжує страхи і зневіру до влади?
А вони люди військові, їм дають наказ.
Тому в мене інша точка зору щодо роботи і діяльності ТЦК. Я вважаю, що цивільних мають мобілізовувати цивільні. ТЦК потрібно забирати від Генерального штабу, забирати від Міністерства оборони і підпорядковувати напряму Кабміну. Чому це потрібно зробити? Тому що коли це зробиться під Кабміном, відповідно буде можливість залучення, якщо вони будуть цивільні, більш широко працівників органів місцевого самоврядування, а відповідно спроможність ТЦК надавати всі послуги, які потребують громадяни, військовозобов'язані, резервісти, призовники, але змушені йти виключно через ТЦК, буде значно більшою.
І так звана годівниця ТЦК, про яку ми багато з вами читали з журналістських розслідувань, з моєї точки зору, буде функціонувати дещо краще, тому що більш пильне око на рівні місцевих органів самоуправління, я думаю, буде здатно забезпечити ефективну діяльність цієї структури. А так в нас йде дискредитація. З одного боку, протиправні дії ТЦК лягають негативом на всіх військових. Ну, як не крути, тому що ТЦК в військовій формі.
Ну, на все ТЦК. Хоча це дії окремих людей, окремих особистостей,
Абсолютно, бо ТЦК... Але вони в підпорядкуванні Генерального штабу, розумієте, вони по формі, да, вони по формі, вони військові.
фізичних осіб. Так.
Як не крути. Так от, коли військові хопають на вулицях цивільних людей, це викликає супротив.
Ну, ми не знаємо, знову ж таки, ми не знаємо причини, а можливо, там дійсно було за що хапати. Але тут питання в дискредитації.
Але є багато але. Абсолютно.
Дискредитації всієї цієї структури, всієї системи. А цього ми не хочемо. Ми хочемо, щоб відбувався нормальний процес. От так само, як ось з цим Резерв Плюс. Обіцяли, що ті, хто оновлять свої дані в Резерв Плюс, робити більше нічого не треба. Працюйте, вас викличуть. Так тепер, виявляється, треба всім іти знову куди? В ТЦК.
ТЦК.
От, аж як тепер будуть з цим усім, скажімо, потоком справлятися ТЦК? Я не уявляю собі.
Ніяк, вони не спроможні.
Ну, 50, ну 70 людей в день один територіальний центр комплектування може пропустити. Тому що людина, яка приходить в територіальний центр комплектування, автоматично відправляється на ВЛК. <laughs> Як не крути.
Тому що це друга ступінь, да, оновлення своїх даних, розумієте?
Так. І її не відпустять. Ви не вийдете із територіального центру комплектування, поки ви не почнете ВЛК. Так, вас можуть відправити до лікарні, тому що саме ВЛК не, скажімо, не здатне провести певний перелік аналізів, які треба провести для того, щоб, наприклад, підтвердити якийсь діагноз. Вас відправлять до лікарні, можливо, центральної районної лікарні чи обласної лікарні, до відповідних лікарів, де також є черги і треба вистояти, навіть якщо є постанова про те, що всі ті, хто проходять через територіальні центри комплектування, вони мають проходити поза чергою. Ну, не буде цього. В будь-якому випадку вас головний лікар або лікар якийсь приймає, поставить в чергу і скаже: вийдіть за двері, будь ласка, навіть своєю повісткою. В мене тут бабуся хвора.
Абсолютно правильно. Тому ми і говоримо про те, що держава, накладаючи обов'язки на громадян, насправді вчинила законодавче шахрайство, адже затверджуючи механізми, які може використовувати громадянин для здійснення цього обов'язку і встановлюючи терміни виконання цих обов'язків, вона не забезпечила якість діяльності цих механізмів. І тоді ми говоримо про необхідність перегляду ухвалених рішень і ухвалених термінів, для того, щоб після формування наративу про націю ухилянтів нас не почали формувати про націю, я не знаю, адміністративних кримінальних порушників, які будуть не встигати просто зробити те, що їм регламентує тепер закон про мобілізацію. Терміново потрібно впроваджувати пролонгацію термінів. Терміново потрібно вносити зміни до постанов, які є підзаконними актами, але порушують норми закону, порушуючи в такий спосіб права громадян, для того, щоб система з покращення мобілізації, яка передувала ухваленню цьому закону, насправді не перетворилася на погіршення ситуації з мобілізацією.
Ну і так само от стосовно строків. Я от впевнений, що навіть 150 днів ще додаткових не вистачить. При цій системі 150 днів не вистачить. Максимум, ну, можливо, до Нового року. Дати людям цей термін, щоб вони оновили всі свої дані, пройшли ВЛК. Деякі люди проходять по 3-4 місяці ВЛК, тому що вони не можуть отримати дані, тому що вони працюють, тому що це треба стояти в чергах. Черги величезні, черги кілометрові. Записуватися в чергу в Міноборони – це просто в нікуди абсолютно.
В нікуди. В нікуди.
Ти приходиш, до тебе просто сміються в очі, кажуть, ну вибачте, а у нас немає доступу до цієї системи.
Да.
Записуйтеся, ось, дивіться, живі люди є, давайте от якось...
Потрібно
Люди більш організованіші, розумієте, в цьому випадку. Це показало, от Резерв Плюс це показав, люди організовані у нас, люди свідомі у нас.
резерв плюс. І свідомі. Абсолютно.
Не треба їх називати ухилянтами.
Потрібно розширювати, з моєї точки зору, функціонал цього резерва плюс, для того, щоб він був не лише там з кодом онлайн щоденника, дозволяючи оновити свої дані і персональну контактну інформацію, а в тому числі дозволяв ставати на військовий облік. Бо через те, що люди, які зняті з військового обліку, або які, як призовники, або ті, які виїхали за кордон, яким виповнилось там 18 чи 19 років, а вони вже перебували за кордоном після початку широкомасштабного вторгнення, мали можливість через Резерв плюс стати на військовий облік.
Так.
Чого вони позбавлені цього права? Чому не розробити додатковий функціонал до цього застосунку, який би зняв в першу чергу ці категорії осіб, які так само не хочуть підпадати під адміністративні чи кримінальні відповідальності? Це має продумати держава, і виконавча гілка влади мала б готувати це належним чином, щоб закон після того, як він 18 травня вступив в силу, був забезпечений механізмами, про які говорила влада.
Пані Ірино, а от сама оця програма «Резерв Плюс», чому її запустили під час дії закону з 18 травня в режимі тестування? Ну як це можна? Режим тестування, коли людина або компанія купує, наприклад, автомобіль, і дається їм певний термін для тестування. Це не означає, що цей автомобіль покупець буде купувати, він його протестує, а потім визначитися, брати його чи не брати. Працює воно чи не працює? Ні, в нас запустили в режимі тестування, але реєструйтеся.
Ви знаєте, у мене таке враження, що, на жаль, ми маємо ситуацію, коли красиві презентації, гучні такі яскраві персоналі у владі, які говорять, все буде працювати, все буде працювати, все одразу запрацює, побіжить, полетить. Насправді не мають елементарного досвіду управлінського для того, щоб розуміти і аналізувати наслідки, а якщо не запрацює, а якщо не полетить, а що ви будете робити, якщо буде закон, а механізмів дієвих не буде? Цього ніхто не аналізує. Вони цього не допускають, розумієте? І це, з моєї точки зору, виключно через брак державного усвідомлення і державного досвіду управління.